Пішли.
Та я тут.
Ага. Так.
Я буду починати.
Давай. І всім привіт, друзі! І ви на моєму каналі Максим ЮА. Зараз я з своїм з другом Данією будемо грати гру кальмари. Всім привіт, Даня, привіт.
Так, привіт. Всім привіт, дорогі друзі, ви на каналі Dying Games. Сьогодні я граю з Максимом.
Опять бомж вийшов.
Він
<laughs>
а, бомж вийшов.
А байдуже, що я без голосу граю? Ну, без звуку.
Байдуже.
Я тебе тільки, я тебе тоді не чую.
Е, якщо ти без звуку, то якщо ти мене тоді не будеш чути, то це, це, це трохи буде так важко.
<laughs> То ні, я з собою на відео говорю.
А ну стій поки що.
Що, включити звук е, гри?
Ні, ти звук гри не включай. Стій, підійди до мене, не заходь в ліфт. Так, хочу просто сфоткатись для заставки.
Давай.
Опа. Берегти. Все, можна рухатись.
Ага.
О, якраз коли нас перекинуло в ліфт. <coughs> О, бачу. Зараз, м- друзі, зараз ми будемо вибігати зі школи.
Да, додому. <laughs> Раз, два, три, чотири.
М.
Ура! Додому!
Ура!
<laughs>
Додому! Ура!
Ой, подожди. Де, де ти?
Давай, вибігай. З школи. От.
А, я бачу, бачу.
Чуєш, давай спочатку, щоб тебе підсилили, я, ми будемо потім разом так йшли, щоб ми е, тоді так не розставалися далеко. Все, не рухайся, не рухайся. Все, пішли.
Давай. Пам'ятаєш, як я застряв?
Так, пам'ятаю, надіюсь, ти десь третій або четвертий раз не застрянеш головою там.
Ага. <laughs>
<coughs> Ми просто хотіли е, тоді стріла, стрибати по стінах, а ти два, два рази тоді застрягав.
Ну так. Угу.
Два-три рази. Так, друзі, я так придумав, щоб е, Максима підстрілили і, і я його підняв, щоб ми, щоб ми просто далеко не розходились. Ой, а! У мене клавіатура просто боліла.
Тебе?
Ні, просто клавіатура трохи щось не відреагувала.
А-а. Будь обережним.
Добре.
Е, да, друзі, до речі, е, дякую, що ви підписалися на Даню. Я дуже, дуже вам радий. Мені приємно, йому нам теж приємно.
Так.
Тому, друзі, підписуйтеся на його канал Дані Гамес.
Данік Геймс Ukraine.
А, Дані Геймс Україна.
Так, ти... Так. Е, я зараз тебе. <clears throat> О, господи, я зараз тебе десь сховаю.
Ага.
М, Де хоч. Ось там от сховати, чи ось там от.
Давай.
Там?
Давай.
Ок. А хоча там якісь підозрілі люди, краще туди. За нами йде якийсь гравець.
Угу.
Тут будь. А, що ти сюди прилетіла? О, вона тобі бандаж дала.
Да?
Да, ти поки що ще не використовуєш, ще не використовуєш.
Ага.
А, я бачу, вона тобі щось дала там.
Угу.
Там гранат. Кубрика. Так, ти сховайся краще ось тут, от, біля бекончика.
Угу.
Ти бекончика не штовхай, просто я люблю бекончики. Це що за ударна волна? десять секунд і ще. Що, ще хтось там йде?
Е, а хто це підірває?
О, ось там от за стінкою ховається чубрик.
Угу.
Ось там от. О, нуль секунд, і я його, і його зараз пристрілять.
Добре.
А його пристрелили чи ні?
О! Ух ти, ё-моё.
Так, ти там живий? О, бачу тебе.
Да, да, живий. Фу.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
А, чи? Краще туди не підходити.
Ні.
Ой! Не, не підходь. Я, я тебе не туди штовхнув. Просто тоді від, відійшов і не, не туди штовхнув. Ні!
От.
Фух! Тобі повезло.
Да, я лучше сховаюсь біля...
Там хтось. Та, там тебе хтось штовхнув, а, а тебе плюс в стінку вдарило.
Да, це, це мене один...
Тебе тоді плюс в стінку вдарило, це було добре.
Ага. Та вони бачать, що я ми з тобою українці.
Не попроб... попробуй тільки не померти, будь ласка. Гра, зроби, щоб йому <clears throat> вип- випало е, той от треугольник. Або щось інше, ну хоча б, щоб він міг це вирізати.
Угу.
Слава З С У, бачу. О, бачу, ти фоткаєшся. Там нубік тебе.
Ти теж сфотографувався.
Так, фот... сфоткався. Так, друзі, фоткаємося і пішли далі. На Дайлану.
Угу. Блін, тільки би мені щось нормальне випало, тільки не це, парасолька.
Так, тільки не парасолька, щоб йому випало, будь ласка. Не помри, будь ласка, не помри, не помри.
Я пс- постараюсь, Даня. Ой, цей, Даня, постараюсь.
Добре. Ой, бачу тебе.
Ага, і тебе теж. Оце ти так друга.
Ти сальтуху зробив.
<laughs> Я бачу, я бачу.
Ти сальтуху зробив, коли я тебе бив, бачив?
Хорош.
Ти такий сальтуху робиш і падаєш. Спочатку пробуєш руками зачепитися, а потім ти такий ні.
Ой. Блін, я блін теж використав.
Та нічого. Дай.
Блін, тільки треугольник, будь ласочка.
Та, щоб йому трикутник випав.
Або хоч кружечок.
Сашка тобі.
Кружечок, кружечок, кружечок.
Що тобі випало?
Зірочка!
Е, ти, значить, не, ш- не швидко вирізай. Попробуй.
Попробуй дать. <laughs>
Попробуй мізинцем вирізати. Ті... Ну, коротше, пробуй якось вирізати. Ауч. Ай. Все, я мовчу, щоб тобі не заважати.
Ну, бляха, муха, я зараз помру.
Помалу вирізай. Значить, помалу вирізай.
Йохан бабай, все.
Ні. Ти ще живий? Ні.
Та я ж помалу старався, ну йо-майо. Я ж не нечайно. Звісно, ця гра якась кошмарна. То що робимо?
А ну не рухай мого друга.
Що робимо? Зна...
О.
Заново граємо?
Ну, ну, у мене може не хватити місця на диску. І плюс часу може не не хватити.
А,
Ну, ти можеш поки що теж заново знімати відео.
добре.
<clears throat> Ти.